Медитація єдність із землею. Розділ перший. Тіло і земля. Проєкт 108. Сядь зручно. Вирівняй спину, відпусти плечі. Відчуй, як твоє тіло торкається опори. Зроби повільний вдих і такий самий повільний видих. З кожним подихом дозволь собі розчинятись у спокої, у просторі, в якому ти знаходишся. Уяви, що ти сидиш просто на землі. Відчуй під собою її міцність, глибину, древність. Вона дихає разом із тобою. Ритм дихання землі у твоєму серці. Відчуй, як із землі піднімається м'яке тепло і входить у твоє тіло. Через бедра, через таз, через інші частини тіла, проходить через хребет. І це тепло наповнює тебе силою і спокоєм. Просто усвідом, не потрібно уявляти. Зрозумій, що ти частина всього. Твоє дихання зливається з вітром, твої клітини наповнені водою, твоя сила як камінь, твоє тепло як сонце. Ти не окремо, ти єдине ціле з природою і з землею, з усім життям, з усім Всесвітом. Ти Всесвіт Всесвіті. Зроби кілька глибоких вдихів і пропусти ці думки через себе, цю єдність. На вдиху ти приймаєш гармонію, на видиху віддаєш вдячність. Вдячність землі. Відчуй, ти вдома. Земля твоя опора, твій дім, твій простір сили. Ти в гармонії з усім. Ти єдина з життям. На пару хвилин залишся у цьому відчутті спокою та довіри.
Коли будеш готова, повільно розплющ очі.
Це була фінальна медитація першого розділу проєкту 108. Тут ти навчилась відчувати своє тіло як дім і свою землю як опору. Через дихання, рух, увагу і прийняття ти відкрила для себе простір стабільності і сили. Твоє тіло не випадкове, воно мудре, воно твоє, воно провідник твоєї душі у світ. Ти вже вмієш заземлюватися і відчувати підтримку, дихати так, щоб повертати собі енергію, слухати своє тіло і приймати його, розслабляти напругу та рухатися в свободі, наповнюватися здоров'ям, відчувати корінь своєї сили і жити в єдності з землею. Це твій фундамент. Тепер ти маєш внутрішню опору, щоб рухатися далі, до серця, любові і пробудження. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові медитації. З любов'ю, Slavetna.